Сейраш – сучасна шаманка. Спілкується з потойбіччям та духами нижніх світів, працює з картами Таро. Як довго триватиме операція на Курську? Чи досягне України поставленої мети?
Мінімум декілька місяців дійсно випадає, бо тут випадає як якийсь мінімальний термін 7-8 тижнів приблизно, це точно. Ну, тобто декілька місяців дійсно ми можемо тіліпатися з точки зору, ну, я так розумію, резервів, надання якихось таких моментів, типу з технічної точки зору ми дійсно декілька місяців можемо там іще перебувати, типу, точно. З приводу перспектив, знову, тут дуже цікавий момент, пов'язаний із тим, що для РФ Курська область, як би вони не робили там вигляд, що воно їм, воно випадає по п'ятірці кубків. Для них це є втрата. І якісь значні ресурси вони туди все одно кидають. Тобто воно певну ставку свою, хоча б частково, дійсно зіграло. Перетягування уваги, займання, скажімо так, позиції виторгу, якби напруження всередині, да, бо люди, які евакуювалися з Курської області, поїхали по іншим областям РФ, там вони волають, там вони кричать, там вони піднімають галас.
Да-да-да.
Як не крути, там відбуваються певні процеси. Плюс це поповнило наш обмінний фонд. Плюс для ворога це певне якесь блокування. Скоріше за все, і як не крути, якісь шляхи там підвозу і логістичні довелося змінити, тому що маємо якийсь або буквальний контроль, або вогневий контроль. От, наші все ще роблять ставку на те, що це має послугувати рицарям Пентакли. Тобто Курська область має зіграти роль у якомусь, ну, назвемо це матеріальному, це як там може обміняти одне на інше, тобто якось програтися в ресурсах. Чи є шанс того, що воно програється? Є, але я коли дивилася, тільки почалася Курська операція, я дивилася просто от в цілому, який буде ітог. А воно випадало, ми отримуємо якийсь результат, але менше, ніж ми планували. І от зараз випадає так само. Ми отримаємо якийсь результат, але менше, ніж ми планували, ну, типу, менше, ніж нам хотілося би. Якби якийсь певний успіх у цьому є, але менше, ніж хотілося. Просування поки ні. Чи є у нас думки, чи є якісь плани розширяти якісь, давайте так, горизонти? Да, вони та є, але вони не зовсім пов'язані напряму прям з Курськом.
Кабінет міністрів призупинив бронювання до 15 листопада. Чи отримують чоловіки бронювання після зазначеного терміну?
По-перше, не всі.
По-друге, це тепер затягнуто у часі. Бо не всі точно, тому що трійка мечів когось, скоріше за все, ну, для когось це буде ударом, бо не підтвердять, да, цю бронь. Комусь по двійці кубків цю бронь таки дадуть, але не всім, і по строкам воно буде затягуватися, ніж мало воно бути видане. Тобто воно зараз наче як на паузі, щоб потім прийшло підтвердження. Тому тут знову комусь повезе, комусь не дуже. Бронювання вони повернуть, але я, до речі, також не впевнена, що прямо одразу після 15-го. Але саме бронювання в мене випадає, да, по дияволу буде доступне бронювання. Тут, скоріше за все, виходячи із того, що є, вони хочуть, я так розумію, зробити, мабуть, якийсь чи аудит, чи якусь додаткову систему, де вони хочуть зараз зруйнувати те, як воно працює, для того, щоб по дев'ятці кубків перевернуті зрозуміти, де хто собі нагріб занадто багато, або там, де в цьому немає, в такій кількості там працівників, типу немає гострої потреби. Ті, хто по четвірці пентаклі перевернути, знову ж таки, це майже те саме, що і по дев'ятці, типу те, що ти зберігав, ми хочемо оцінити і подивитися, чи воно правильне, чи неправильне. Хтось буде у чомусь обмежений у цьому питанні, і знайти вони хочуть якийсь інструмент, який дозволить їм, ну, бо у нас по магу це завжди про інструмент, дозволить їм вносити якісь корективи у те, кого і як, в якій кількості, коротше, бронюють. І це така собі затяжна історія трохи, тому що дивлюся перспективи, а воно у нас, як завжди, 50 на 50. Тобто той, хто, давайте так, по блату, той залишиться по блату, а там, де дійсно би треба було би внести корективи, там вони будуть вноситися через <clears throat> коліно і чи не зрозуміло як, якимись окольними путями. Тобто у нас, як завжди, там, де дійсно треба внести корективи і подивитися, там, скоріше за все, дивитися не дуже та й буде.
Якою буде ситуація з електрикою на осінь та зиму? Чи чекати блекаутів?
По-перше, там по енергетиці, і ще коли у нас почалися ну, такі прям серйозні проблеми, да, пов'язані з влучанням в критичну інфраструктуру, дивлячись уже наперед, це ще влітку я передивлялася, в мене випадало, що да, проблеми з електрикою вони і з відключеннями світла будуть, якщо ми дивимося загалом Україну, у когось менше, у когось більше, вони будуть, планові відключення якісь будуть і так далі, тому що ворог не <clears throat> не закінчує і не позбавляється від планів тероризувати енергетичну інфраструктуру. Тобто ці плани у них нікуди не ділися. Не буде такого, що ой, і ми більше не стріляємо по енергетиці. Стріляти по енергетиці вони все одно планують і будуть намагатися по ній стріляти, і, на жаль, місцями успішно. Але в мене не випадало, що ми будемо мати повний треш, як про це говорили влітку, що все, там 23 години без світла, година на час, такого трешу в мене не випадало. В мене випадало лаконічно і зрозуміло, що таке ми вже бачили, гірше, ніж було, грубо кажучи, ну, не буде. Тобто все в рамках того, що ми вже пройшли і досвід у чому у нас уже є. Давайте це так окремо. Відключення у нас за осінь і за зиму вони дійсно фігурують. Але знову, в мене вони не фігурують у якомусь прям суперкритичному, там, страшному діапазоні. Це в рамках всієї України. Тобто треба просто розуміти, що для того, щоб подивитися динаміку якусь більш детально, але в цілому, якщо для України робити розклад, воно плюс-мінус адекватно виглядає в цілому, в середньому. Тому прям щоб зовсім катастрофа, ну ні.
Безугла закликає відправити Сирського у відставку, звинуватив головнокомандувача втратою системи «Патріот» на Дніпровщині.
Я не знаю, як саме у Дніпрі там вражений чи не вражений Петріот, але те, що у нас в цілому випадає завдавання шкоди, що відбулося дійсно якесь завдавання шкоди по об'єкту, який має нас захищати, ну я маю на увазі, да, технічній штуці, яка має нас захищати, така історія дійсно випала. Я не впевнена, що це прям конкретно те, що заявляє Безугла, але така ситуація дійсно є. А до нешановної пані Безуглої в мене мільйон 101 питання, тому що у неї був гівном Залужний, тепер у неї гівно Сирський. Яким чином Сирський має відношення напряму до військових дій, в яких, на жаль, бувають втрати? Ну, коротше, у мене немає великої, давайте так, в любові до пана Сирського з моїх, да, певних причин і того, що я дивлюся, але це не означає, що на нього можна вішати вообще все підряд. У Безуглої завжди все не так, всі не ті, і я вважаю, що те, що вона розповсюджує у мережі взагалі, і про що вона інколи говорить, це державна зрада, буквально. Навіть якщо ця інформація має хоча б крихту якогось, якоїсь правильності, якоїсь дійсності, да, то про це не потрібно говорити і піднімати якісь питання перекручені, інформацію на принцип «одна баба Безуглій сказала». Ну, коротше, це вообще, ми краще не будемо чіпати цю абсолютно ненормальну тітку. Коли ми роздивлялися Безуглу як таку, коли вона тільки почала потякати все підряд, і корисне, і некорисне, випадало, що за нею стоїть певна людина. От у чому проблема. Це не її персональна, ну, коротше, вона і персонально такий той во трошечки людинка. Але там є людина, давайте, грубо кажучи, на сленгі, яка кришує те, як вона себе поводить і що вона несе в маси. І от допоки існує ця людина, Безуглу будуть тримати там на якомусь плаву, де вона буде мати змогу говорити на публіку. От там проблема у тому, хто стоїть за нею. А там в перспективі того, хто стоїть за нею, там має відбутися якась дія, пов'язана з тим, що там беруть людину за сраку. Але це не прямо зараз, на жаль.
Нещодавно Соловйов закликав розбомбити головний вокзал Києва. Чи є така загроза?
Якісь підлі удари такого характеру, як от дійсно залізничний вокзал, мости, якась подібна історія, або колесниця фігурує. Якісь підлі удари вони дійсно планують. Причому про це ми знаємо давно, не із того, що вони це публічно обговорюють. Це по Верховній Жриці вже випадає, тобто ми знаємо про цю інформацію. Вона нам доступна, ця інформація давно, ще до офіційних заяв. Що робиться? Робиться сімка жезлів. Тобто приймається захисна позиція для того, щоб не унеможливити дану ситуацію, не допустити якихось там серйозних влучань, руйнувань, я так розумію, як мінімум там в Києві і так далі. Для нас ця ситуація, для киян, вона все одно проходить по десятці жезлів, це важка ноша. У нас є можливість у Києва, давайте так, є можливість зробити четвірку пентаклей, тобто зберегти те, що можна зберегти, прикрити те, що можна прикрити. От, тому, да, такі плани у них дійсно є. Я ж кажу, але про них ми знаємо раніше, ніж про це сказав Соловйов.
Чи змусить мирний план України до дипломатичного завершення війни?
Є все одно правки, і правки будуть. І для того, щоб просто ми вже передивлялися з усіх боків потенційні мирні перемовини, ті плани перемоги вже з усіх сторін. Весь тиждень цей з самого початку я на ефірах дивимося, що ж там будуть пропонувати. Там картинка складається яким чином. Ми і те, що можна було надивитися, там не все так просто. Те, що розповідають, як ми хочемо усадити Росію за стіл перемовин на умовах Києва, для цього нам з вами треба мати якісь козирі, якими ми можемо торгуватися, для того, щоб тиснути на ту саму Росію. Поки у нас із козирів срака, як у Нікі Мінаж, понімаєте? Ну, у нас зараз немає тих просувань, тих можливостей, які дозволяють нам в щось вторговувати. Особливо те, що стосується староокупованих територій Донецьку, Луганську та Криму. Тиск військовий у нас поки з вами іде, ну, Фігово йде, давайте відверто. Не враховуючи певні успіхи там в Курській області, які зіграли лише частково із тих ставок, які на них робили. І передивляючись цю всю історію, ми маємо з вами пункти, які відомі загалу, і є пункти, в які вносяться корективи. А корективи вносяться по-різному. Тобто там дуже цікава ситуація пов'язана із тим, що передивляючись питання там потенційного Рамштайну і які корективи куди хто може вносити, там немає однієї думки від лідерів. Тобто там гризня серед країн, я маю на увазі, там ще країни не вирішили, які саме вони правки здатні дати. Не те, що вже говорячи про щось інше. Тому це таке, ну, якби оце ми категорично не бачимо, класно. Окрім категоричності, треба, мабуть, щось робити для того, щоб категоричність переросла в дії, а не просто нам про це красиво говорили. У нас ще не сталися події, які б могли змусити РФ сісти на наших умовах за стіл перемовин. У нас ці події ще не сталися. Їх намагаються вибити, ці події, наблизити, вибити і зробити так, щоб це стало можливо, але це і військовий тиск, і політичний тиск, і економічний тиск. Ну, коротше, і оця вся історія, в якій треба, щоб були залучені не тільки ми з вами, але й партнери. Партнери якби залучаються місцями, але там, де їм вигідно.
Чи можливе закінчення війни до кінця 2024 року?
Тільки якимось договорняком. Чи є у нас у цьому році якісь варіанти, чи вони досі вони випадають? Вони досі випадають варіанти дійсно якихось початків перемовин, розмов, торгів, там, ну, коротше, оцієї всієї історії. Да, вони досі випадають як потенційна можливість на цей рік, до кінця року. Але є висока достатньо вирогідність переповзання війни на 25-й рік, і воно також випадає. Там питання виборів у Штатах, то чого договориться світ, які важелі тиску вони оберуть там для тієї ж самої РФ, якщо вони встаканяться нарешті у цих важелях тиску. Там у нас з нашого боку питання пропуску через свою територію газа і, ну, коротше, газа російського, да, і туди на Європу, це наш певний важіль, за який ми можемо торгуватися. Є у нас певні нюанси, але їх недостатньо для того, щоб гучно заявляти, що ми завершимо війну. Заморозка конфлікта, перехід у стадію політичного торгу, підписання якихось там політично-мирних моментів – це не завершення війни. Не треба плутати заморожування конфлікту і намагання зробити якусь дискусію в цьому полі із завершенням війни. Я розумію, що робить Європа. Я це говорила на безлічі інтерв'ю. Я розумію, що намагаємося зробити ми, я розумію, що намагається зробити Європа зі Штатами. Вони роблять ставку на те, що давайте зараз припинимо, ми вас чимось підстрахуємо, дочекаємося, поки здохне Путін, і будемо далі там <clears throat> <clears throat> політично виторговуватися з кимось із нових там, да, потенційних тих, хто буде керувати РФ.
Мгм.
Ну, типу, це 5 років, там, наприклад, 7 років. Ну, вони роблять ставку, що Путін якимись найближчими роками таки той во крякне. Ну, якби володіючи певною інформацією.
Так.
Ну, це те, що вони хочуть. Те, що ми хочемо, <clears throat> і зараз рухаємося, або давайте якісь суттєві там вагомі гарантії і допоможіть нам зробити якийсь марш-бросок, якийсь прорив, якісь важливі дії для того, щоб нам було на чому торгуватися. Або там дайте нам шанс, давайте потягнемо час до 25-го року, наприклад, в 25-му році ми спробуємо продемонструвати якісь силові можливості і за рахунок них сядемо за стіл перемовин, там, да, на тому, щоб нам було чим торгуватися. І оце у нас з вами оця от історія. І вона у нас зараз триває.
Мгм.
Всі чекають виборів у Штатах, хто там, Камала чи Трамп, тому що від того буде залежати, як, з ким треба буде домовлятися, хто на кого має який тиск. У Європі своє шалтай-болтай, тут Китай в цій опозиції з країнами цієї БРІКС. Ну, коротше, ми маємо зараз з вами, як українці, війну плюс геополітичні торги та розборки. Світ має геополітичні війни та розборки та Україну, яка кричить: у нас війна. От, все.
Мгм.
Оце от зараз у нас така сама картинка. Тому я до заяв про закінчення, давайте так, чи завершили ми свої можливості на цю осінь, якісь хоча б, неважливо, там, враження об'єктів РФ, можливості проведення серйозних цікавих операцій, тилових там, да, і так далі. Ні, не завершили. У нас дійсно динамічна осінь. У нас плануються нами певні цікаві операції. Ми ще покажемо з цих операцій результат, враження тилових об'єктів. Ну, і не тільки тилових. То, коротше, чи будуть у нас цікаві з нашого боку операції? Так. Чи буде їх достатньо, щоб прямо натиснути на Ерефію? Ну, таке. От у чому момент. Ну, таке. Тому що умом Росію не понять. Всі робили ставки на те, що на перших 100 тисячах російський народ щось скаже, на перших 200, на 300, на Курську вони зашевелиться. Не на Курську. Ця ставка не працює. Неймовірні важелі, за рахунок яких Росія прям опомниться. Ну, ні, це одразу відпадає. Ну, типу, тому тут ми маємо, ну, таке з вами.
Бажаємо вам мирного неба та Божого захиста для нашої України. Якщо ви вперше на каналі, запрошуємо підписатися, щоб не пропустити нове передбачення.